У Вінниці запрацював координаційний центр «Прихисток», створений громадською організацією «Подільська агенція регіонального розвитку». Координаційний центр допомагає вимушено переміщеним особам та створений, аби скоординувати інші прихистки, владу, громадськість, бізнес і волонтерів діяти в одному напрямку. Це простір, що обладнаний інтернетом, технікою, кухнею та складом, тому тут легко можна скористатись цими послугами. Координаційний центр став місцем для віддаленої роботи, дозвілля, комунікації з рідними. Тут працюють координатори, які допомагають знаходити відповіді на будь-які питання, що виникають у вимушено переміщених осіб. Також у координаційному центрі є можливість брати участь та проводити лекції, тренінги, майстер-класи та інші активності. Знаходиться він у Центрі професійно-технічної освіти номер 1 у Вінниці, проте користуватись ним можуть усі вимушено переміщені особи.